Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна фірма Antina, український виробник. Я вам показувала вже цю фірму, але була тканина фланель. А сьогодні в нас буде страйп сатин в полосочку. Полоска буде середня, не широка і не вузька. Ось така інформація, можете собі подивитися одразу. Замірчики в чотирьох розмірах: півтораспальний ціна 1150, двоспальний 1200, євро 1250 і сімейний 1300 гривень. Пакування ось такий плотний ПВХ пакет і на липучці. Постільна білизна гарної якості. У мене буде розмір євро. І колір такий приємний, світло, бежевий, дуже гарний колір. Подивіться, як виблискує полосочка, одна атласна, інша матова. Дуже стильний страйп сатинчик, склад бавовна 100%. Ось таке пакування від виробника одразу собі можете ви побачити. Це підковдрочка, це наволочки йдуть, ось такі. І простирадло. Простирадло в нас звичайне, не на резинці. Ну, зараз я ще все відкрию, розстелю на дивані, і ви можете більш детальніше подивитися, як виглядає постіль в розстеленому вигляді. Як ви вже зрозуміли, я маю дуже багато різних варіантів страйп сатину в плані пакування, комплектації, тобто простирадло на резинці, звичайне, наволочки різних розмірів, кольорів багато. Але я закуповую лише перевірені, гарної якості постільні комплекти. Так що вам лишається лише сказати мені, що вас саме цікавить, яка комплектація, і я вам скидаю кольори, варіанти постілей. Вони плюс-мінус всі йдуть в одній ціновій політиці. Дуже гарні, приємні ціни. Тож підписуйтесь на мій інстаграм, вайбер. Маю дуже багато постійно різних акційних пропозицій, так що не пропустіть. Давайте відкривати цю чудову постільну білизну. Неймовірно красива постільна білизна, Тип тканини сатин, страйп сатин, склад бавовна 100%. Виробник Україна, фірма Antina, плотність 170. Тканина сама плотна, але в той же час м'якенька, приємна до тіла. Такий дуже ніжний сатинчик. Він переносить велику кількість прання та експлуатації, не ліняє, не кошлатіє. Також дивіться одразу ближче саму тканинку, як вона виконана.
Цільним полотном, одна полосочка атласна, інша матова. Це тому і називається вона страйп сатин. І дуже-дуже гарно переливається він при штучному освітленні. В чотирьох розмірах: півтораспальний ціна 1150 гривень, двоспальний ціна 1200, євро 1250 і сімейний 1300 гривень. В кожному комплекті наволочки розміром 70 на 70. Вони звичайні, класичні, без вушок, рюшок. Такі ось полосаті з обох сторін. Одягаються на запах. Ось понизу запах розташований. Він достатньо глибокий. Зараз покажу вам його ближче. Підходить навіть на таку пухкеньку подушку. Дивіться, одразу шовчики, які всі рівненькі. Якість пошиття висока, гарна. Простирадло в цих комплектах звичайне, не на резинці. Воно прошите та оверлочене. Також акуратненькі, рівненькі строчки. В кожному розмірі, відповідно, буде свого розміру простирадло та підковдра. В описі ви можете побачити замірчики, я вам залишу, і ціни. Підковдра в кожному комплекті на змієчку застьобується. Ось тут змійка розташована понизу. Закривається додатковою тканиною. Як ви бачите, її зовсім не видно. Вся фурнітурка працює чудово. Шовчики всередині акуратненькі, нитки не торчать, чудово прошита та оверлочена. Ось така гарна, якісна постільна білизна від українського виробника, фірма Antina. Ціна дуже приємна, якість чудова. Кольорів є багато різних на вибір, 4 розміри. Так що пишіть в особисті повідомлення, я вам допоможу з вибором. Приєднуйтесь до мого інстаграму, до вайберу, посилання на все закріплено в шапці профіля.